Пішов 32-й рік незалежності, і зараз ми повинні зрозуміти одну річ. Давайте подивимось, які до цього у нас були державні цілі. Ми хотіли вступити в ЄС. Ми хотіли гарні дороги, пенсії. Що ж, це все непогано, але, як на мене, дуже інфантильно. На фоні всього цього ми не помітили, як на нас напала Росія. Це була дуже велика для нас несподіванка. Якщо провести аналогію із казочкою про троє поросят, то ми вирішили, що зможемо захиститися від вовка, просто нічого не роблячи. Тому що вовк хороший і не буде нас нападати. Для чого йому це треба? Мені здається, що зараз ми вже готові зрозуміти, що для нашого виживання ми повинні побудувати провідну країну світу. Не чергового члена ЄС, якому локомотиви Союзу Франція та Німеччина будуть виділяти гроші для розвитку, а такого ж потужного гравця, щоб нікому і в голову не прийшло, що нас можна захопити за 3 дні, чи за 3000 днів, чи за 3000 років. Мені здається, що кожен українець повинен розуміти, що нам абсолютно недостатньо просто стати членом Євросоюзу. Наше завдання значно серйозніше, і ми всі повинні вимагати від влади не просто обіцянок, а конкретної дорожньої карти, як цього досягнути. Ми повинні усвідомити, що це завдання для кожного з нас, тому що шлях до цього починається не після війни, не під час якогось сприятливого періоду, коли не буде в світі криз. А це починається прямо зараз, із нашого світогляду. Тому що ми всі задаємо вектор нашого розвитку. І якщо у нашій державі вектор буде правильний, то рано чи пізно ми прийдемо до мети. І на фоні того, що наші герої роблять на фронті, це насправді нескладне завдання. Адже українці здатні на дива. Разом переможемо!